Добрий вечір, мої дорогі любі підписчики, підписники, друзі, колеги, подруги і хороші люди. Сьогодні ввечері ми на вечір робимо що? Вареники з вишнями. Ми знайшли баночку вишень, ми її відкрили. В нас лишилося з мантів тісто, ми ще доробили. І бачите, ми робимо вареники з вишнями. Ми взяли кусочок тіста, розкачали його в такий жгутик, таку ковбаску. Тепер ми його ріжемо. Окей. Такі кубики. Тепер з тих кубиків ми робимо варенички, отак. І потім що робимо? Беремо, розкачуємо кожну. І ще одну. Що ми робимо? Ми сюди пхаємо вишню. Вишню отак пхаємо і заліплюємо. Окей? Окей. І так робимо вареники. Отак у нас вийшли вареники. Ми дороблюємо остатні вареники. От скільки в нас вареників вийшло, вода кипить, і ми зараз будемо кидати. В сковородку ми кинули масло, трошки олії. Краще без сметанки, але кинули то, що кинули. І кидаємо їх на окріп. Так, окріп закипів, і ми кидаємо наші вареники. Ще один. І так, наші вареники з вишнями готові. Я вам показую, як вони виглядають. Оце один в сметані. Оце він без сметани, я вже його надкусила. Смачний, смачний, смачний. Дуже смачний. Я з вами прощаюся. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, кладіть лайки, коментуйте. Це вже всі поїли. Ну, не всі, ще друга половина буде їсти зараз. Я вам кажу смачного і до зустрічі.